Так що європейці тепер мають зробити відповідні висновки, або ситуація буде абсолютно нерадісна для них.
Пане Олеже, чи на вашу думку, чи вплинуть ці події, а точніше, отака квола реакція країн НАТО і фактично неспроможність відверто, різко і швидко, оперативно реагувати, чи вплине якось на стабільність європейської валюти, чи вплине якось на курс євро взагалі, оці всі події?
Ви знаєте, я думаю, що по ідеї мала би вплинути. Я думаю, що євро трошечки має ослабнути по відношенню до долара в найближчий час. Хоча, дивіться, на співвідношення пари євро-долар впливає дуже багато факторів. Якщо Трамп впне в якусь чергову дурість, то це може нівелювати бажання інвесторів втікти з євро. То, що це точно приведе до зростання ціни на золото, це гарантія. Тому що у інвестора в дійсності не так багато є тих гаванів, де він може перечекати оті всі негаразди, зокрема з Європейським Союзом. Взагалі Європейський Союз сьогодні демонструє дуже цікаві тенденції, що він в реальній дійсності організаційно не готовий до будь-яких серйозних викликів. Немає координуючої ролі на сьогоднішній момент Єврокомісії. Єврокомісія, по суті, не має повноважень, необхідних для того, щоб швидко консолідувати країни Європейського Союзу. Всі рішення Європейського Союзу мають прийматися 100% консенсусом, але позицію Угорщини ми з вами вже побачили. Заяви Орбана говорять про те, що наша хата з краю, ви нас лишіть, ми не збираємося ні в що лізти, але маємо надію, що і ви нас не зачепите. Ну, дитячий садок, безперечно, але його така позиція однозначно ставить хрест на будь-яких починаннях консолідованої Європи, тому що ну, не буде 100% консенсусу, а по всіх питаннях, які стосуються безпеки, консенсус обов'язковий. Так що заяви поляків про те, що вони зараз почнуть активізуватися в оборонній сфері, дивіться, це ну, не готові на сьогоднішній момент країни Європейського Союзу до реальної протидії. І всі заяви, що там до 30-го року, як німці говорили вже, і то, що там заяви з приводу того, що з дня на день може початися якісь провокативні речі, ніхто ж в це не вірив. Ну, заявляти можна все, що завгодно, але фактичні речі, то, що це точно була провокація, це 100%. Особливо, якщо врахувати, що всі ті герані летіли без бойової частини, Більше того, в деяких зразків були замість бойової частини додані додаткові паливні баки для того, щоб забезпечити максимальний доліт. І якщо врахувати, що одну з гераній цих збили практично на Балтійському узбережжі Польщі, 500 кілометрів від кордону, і цей дрон пролетів без будь-якого опору зі сторони поляків, ви розумієте, що він пролетів? Він пролетів біля Варшави, він пролетів по всій центральній частині Польщі. І не було жодного механізму для того, щоб його зупинити. Так що, в дійсності, якщо поляки з цього всього не зроблять відповідних висновків, ну, значить, така їх доля, що можна сказати.
Пане Олеже, ми вже згадали за Білорусь, зокрема те, що зараз Польща закрила останній прикордонний пункт пропуску на час навчання «Захід-2025» і до подальших розпоряджень. І, як ми знаємо, дивні речі відбуваються нині в Білорусі. В Мінськ прилетів американський представник, американська делегація на чолі з Джоном Коулом, який говорить, заявив, зокрема під час зустрічі, що США знімають санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». І, мовляв, це особиста домовленість з Дональдом Трампом, досягнута ще раніше, а зараз має бути негайно реалізована, каже Коул. Як ви бачите, що стоїть за цим рішенням, чому санкції будуть зняті з Белавіа, і що взагалі, яка буде роль подальша Білорусі, якщо ще врахувати і заяви з Білорусі, що нібито вони оперативно інформували польських колег про заліт дронів?
Слухайте, починаючи з січня місяця цього року, як Трамп зайшов в овальний кабінет, він живе в світі, який докорінно відрізняється від того, що є в дійсності. Його ілюзії іноді є такими викривленими, що навіть дивно, як вони можуть міститися в голові людини, яка абсолютно є професійним політиком. Перша ілюзія величезна, яка активно проявила себе в Анкоріджі на Алясці, що будь-якими обіцянками і економічними зисками можна відірвати економіку Російської Федерації від Китаю. Ну, повністю дитячий садок. Друга ілюзія, з якою живе Трамп, що реверансами перед Лукашенком можна відірвати Білорусь від Російської Федерації. Знаєте, в мене є іноді таке відчуття, що, ну, Ну, напевно, це і пов'язано з специфікою підбору кадрів в новітню американську адміністрацію. Чекайте, давайте ми згадаємо, як в перший термін Трампа, які там були спеціалісти, які там були професіонали, той же самий Помпео, та держсекретар, люди, які мали за плечима величезний досвід, професіональні були. А тепер подивимося механізм підбору кадрів в цю адміністрацію. Виключно по принципу особистої лояльності. Не професіоналізм, не глибоке знання особливостей там європейської політики, там азіатської політики, а наскільки ви запопадливо розказуєте Трампу, яка він велика людина. Тобто, ті речі для американської демократії є, на мій погляд, абсолютно непритаманними, але факт лишається фактом. І я думаю, що просто серед оточення нинішнього американського президента немає людини, яка могла би критично пояснити йому, наскільки він знаходиться в полоні ілюзій. І ото, що зараз відбувається з білорусами, ну, я вже не говорю про легітимізацію Лукашенка. Я говорю про те, що подібні речі, вони точно не будуть мати жодних наслідків позитивних для Америки. А в черговий раз вони принижують американського президента, який, по суті, легітимізує людину, яка безальтернативно знаходиться при владі в Білорусі дуже багато років.
Так, сумна історія. І, власне, до Росії, країни-агресорки, кілька новин є звідти цікавих економічних. Центробанк знизив ключову ставку з 18% до 17%, ну, всього-навсього 1%. Тим не менш, російські пропагандисти вже жваво пишуть, що це відкриває дорогу для нових інвестицій, росту, дозволить економіці динамічно розвиватись. Чи дійсно цей 1% відкриває ці двері перед інвесторами і раптово і зупиняє всі процеси негативні, які відбувалися?
Дивіться, в Російській Федерації зараз є два економічних процеси, які в дійсності є ніщівними для будь-якої економіки. З одного боку, є достатньо висока інфляція, а з другого боку є падіння темпів росту економіки. Воно називається стагнація по-інакшому. На сьогоднішній момент темп росту російської економіки практично нульовий. В той же час достатньо висока інфляція. Чому я говорю про те, що саме ці дві тенденції є дуже складними у виправленні? Тому що монетарними методами боротьби, наприклад, зі стагнацією, ви тим самим будете активно збільшувати інфляцію. Тобто монетарні методи, які борються з одним з проявів в російській економіці, автоматично шкодять другому. Тобто, ну поясню, от що треба для того, щоб побороти стагнацію? Треба знизити облікову ставку і треба максимально девальвувати національну грошову одиницю. Знизити облікову ставку – це дати дешеві гроші бізнесу. Знизити облікову ставку – це дати можливість за кожен долар, отриманий від експорту, отримати більше рублів. І то, і друге максимально пришвидшує інфляцію. Для того, щоб боротися з інфляцією, здійснюють абсолютно протилежні речі. Збільшують облікову ставку і жорстко тримають національну грошову одиницю. До сьогоднішнього дня Центробанк Російської Федерації здійснював антиінфляційні методи. Тримав високу облікову ставку, тримав достатньо низький фіксований курс національної грошової одиниці. Зараз ми бачимо зворотній процес. Для того, щоб якимось чином подолати стагнацію, вони зараз почали знижувати облікову ставку. Хоча я би не сказав, що вона і сильно знизила, але тим не менше тенденція з'явилася. І почали девальвувати рубель. Рубель вже сьогодні 87 доларів за рубель. 87 рублів за долар. При тому, що ще там на минулому тижні було 80. Чи дасть це якийсь результат? Ну, не треба бути дуже великим пророком, цілком вистачить подивитися на досвід країн, які знаходяться приблизно в цьому самому регіоні. У нас є така дуже цікава країна, називається Туреччина. Для того, щоб подолати стагнацію, турки зробили приблизно те саме. Вони зменшили дуже різко облікову ставку, вони відпустили ліру. По результатах інфляція в них підскочила до 80% річних.
Ердоган вимушений був змінити керівника Центрального банку Туреччини. Поставили людину, яка почала затискати гайки, але інфляцію подолати на сьогоднішній момент не вдалося. А коли ми говоримо про темпи росту турецької економіки, вони є не дуже високі. Тому, напевно, ми побачимо аналогічні процеси і у Росії. Просто треба розуміти, що рівень доходів російських громадян є набагато нижчий, ніж рівень доходів турків. І інфляція для основної маси російських громадян є набагато більш нищівною, тому що інфляція різко підвищує ціни на споживчий кошик росіянина, а соціальні видатки ж вони не збільшуються. Соціальні виплати, вони лишаються плюс-мінус на тому самому рівні. Тому різкий рівень інфляції, як правило, приводить до дуже великого зубожіння населення. Так, навряд чи там вартує очікувати якусь соціальну революцію, тому що там немає опозиції, там організованої опозиції, там на сьогоднішній момент все схвачено і задушено. Але Росія має дуже великий історичний досвід бунтів, і це може привести до неконтрольованих дій зі сторони певних категорій населення, тому що коли рівень життя опускається нижче прожиткового мінімуму, починаються проблеми достатньо серйозні, чи хоче про це влада дивитися, чи не хоче. Так що поки що ті процеси, що ми спостерігаємо в Росії, це об'єктивні до деякої міри речі, які навряд чи врятують сьогодні російську економіку.
Ну, або ж там почнуть друкувати безконтрольно рублі і всі стануть російськими мільйонерами.
Ні, ну друкування рублів – це ж є інфляція, так.
Так, пане Олеже, ну і власне до наших внутрішньоекономічних питань. Ми, як ми знаємо, тісно співпрацюємо з партнерами, які надають нам велику макрофінансову допомогу. І от Bloomberg пише про те, що МВФ, Міжнародний валютний фонд, бачить діру у фінансуванні України на найближчі 2 роки, на 2026 і на 2027. І потреби України можуть бути більші, ніж зараз оцінює український уряд. Про це пише Bloomberg, посилається на джерела, звісно. Чи дійсно у нас проблеми з співпрацею з МВФ, чи дійсно МВФ шукатиме для нас грошей і не знайде достатньо? Чи тут західні журналісти трохи згущують фарби, як то кажуть?
Це залежить від базового сценарію, який закладається у прогноз. МВФ свято вірить, що війна закінчиться до кінця 2025 року.
МВФ стверджує, що в 26-му році війни не буде. А якщо так, то такі великі видатки воєнні, які сьогодні здійснює Україна, робити не треба. Тобто МВФ стверджує, що Україна потребуватиме кошти не на війну, а на відновлення. А кошти на відновлення – це кошти інвесторів. Кошти на війну – це кошти міжнародних фінансових організацій. Це трошки різні речі. Тому сьогодні йде достатньо активна дискусія з приводу того, який же сценарій буде взятий за основу. Міністерство фінансів зробило проект бюджету, виходячи з того сценарію, що війна в 26-му році буде продовжуватися. Але тоді нам потрібно тільки на 26-й рік додатково ще 10-12 мільярдів доларів. Знайти їх на сьогоднішній момент можна тільки у міжнародних фінансових організаціях. І зараз уряд сьогодні переконує МВФ, що для того, щоб знайти ті гроші, МВФ має започаткувати з Україною нову програму, тому що стару програму на 15,5 мільярдів доларів ми практично проїли. І на 26-й рік грошей з цієї програми вже немає. Тому для того, щоб були гроші, має бути нова програма. Щоб була нова програма, треба погодити макроекономічний прогноз, треба погодити сценарій розвитку країни. Отже, вирішити, там буде війна чи буде мир. Доти, доки це не буде вирішено, ми навряд чи побачимо проект бюджету на 26 рік в Верховній Раді. Хоча вересень місяць – це є термін подання проекту бюджету в Верховну Раду на обговорення. Так що в дійсності, після того, коли будуть досягнуті всі домовленості з МВФ, я думаю, що питання фінансування щезне. Єдина проблема, який сценарій буде закладений в основу побудови бюджету.
Та що ж, уважно слідкуємо. Дуже цікаво буде обговорити проєкт майбутнього бюджету, що взагалі туди буде закладено. Обов'язково будемо запрошувати вас долучатись до наступних ефірів. Нині дякую вам за цю розмову, пане Олеже, за вашу експертизу.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться ним зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це робить нашу роботу можливою. Будьте з нами. Побачимось.